Всім привіт! З вами Анастасія, і я сьогодні буду робити. А кстати, ви догадались, що я буду робити? Раз, два, три, чотири, п'ять. Догадались? Це, звісно же, бите скло! Для того, щоб зробити бите скло, нам понадобиться. Ми взяли крекери, желатин, у нас е, десь п'ять видів желе, ванілін, сметана, сахар, кипіток і малина. І миска, бо я хочу перед вами зробити одне якесь смачне желе. В першу чергу нам на желе розлити в пару ємкость. Наприклад, оранжевий в мене буде в одній ємкості, жовтий другий, і так і всі желе. Я беру оранжевий, бо я люблю апельсинки. Я быстро, бо я не хочу в кипіток застиг. Вкусно пахне. Я, я вже всипаю всенький. Ось я висипала і заливаємо кипятком. Акуратно вона обжертись. І швидко перемішуємо. Дуже вкусно пахне. Воно вже має колір даже. Так перемішуємо, щоб там отаких якби кусочків не було. І так робимо з кожним желе і залишаємо його у холодильнику, і я вам розповім, що робити далі. Ось наше желе, воно дуже вкусно пахне, кстати, застило. І ми будемо його різати, кидати у мисочку. І доки ми будемо різати, то сметана буде збиватися. Перше, ой, перше я додаю всю сметану. Ну, можете не всю, а я хочу десь, десь е, триста п'ятдесят грам сметани. Так. <laughs> Стакан сахару ми висипаємо. От так. І тепер додаємо ванілін. Всенький. Таке враження, що там немає його. Що він не сипеться в мене.
Ось так, бачите? І тепер ми включаємо і ріжемо наше желе. Кидаємо. Ну хоче? Ось так. Подивіться, яка у нас красота вийшла. Ох! І тепер ми будемо додавати сметану. Швидко вливаємо наш желатин в сметану. І перемішуємо. Трошки нашої сметани і дуже швидко, бо желатин дуже швидко застиває.
Тепер нам дуже опять дуже швидко треба, ми помістили наш е, сметану желе, бачите? І тепер я ложу крекери. Ви можете взяти крекер, який хочете. Так. Ось так. А тепер тримаємо, е, кидаємо опять желе. Кидаємо дуже швидко желе. У мене красного саме більше вийшло. Я кидаю його не все, в мене дуже багато. Отак. І тепер я кину оранжевий. Я його кидаю всеньке. У мене його тут мало.
А тепер виливаємо нашу сметанку.
Нашу сметанку, і тепер я буду ложити малинку, але малинку я отак треба притисна, ну, притиснути вниз, тому що ми потім будемо ложити крекери. Я швидко <laughs> говорю, тому що воно може застигнути. Чуть-чуть желе було.
А тепер заложуємо крекером. І так само, як маленьку, ми прижимаємо. <laughs> Смішно так. І прижимаємо так само до е, сметанки. Так смішно трясеться.
Вже крекером і ставимо в холодильник на годину-півтори. І я вам покажу, що в нас вийшло. Та-дам! Ось така у нас красота получилася. І зараз я вам розповім, що всередині знаходиться. Даже попробую. <laughs> Ось так у нас получилось всередині. Тут і малинка, і печиво, і сметанка. Ммм. Печенька з малиною. З малиною теж дуже вкусно. Та дуже смачно, дуже легко. Тож готуйте собі таку красоту і вкусняшку. І всім пока-пока. Кому понравився цей рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.